Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною. Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе.
Осінні знижки та акції в АТБ, які дійсні з 3 по 9 вересня. Кукурузка та горошок від день у день по 34,30. Гарбуз батернат по 24 гривні за кілограм. Пепсі літрова по 23 гривні. Живчик маленький по 12,80, якийсь є середній по 22,10 і великий двохлітровий 32,10. Нектари день у день 32,50, якщо томатний 39,90. Стегно охолоджене по 12 гривень за 100 грам. Реберце для грилю від Глобино по 29 гривень за 100 грам. Масло ферма селянське 85,70. Глазуровані сирки день у день по 10 гривень. Йогурти від Дольче по 29,50. Молоко яготинське 2,6 жирності 41,90. Плавлені сирки по 16,50. Новий товар і акційний вареники з капустою 34,50. Балик святковий по 31,80 за 100 грамів. Креветки від своєї лінії по 190 гривень. М'ясо мідій заморожене по 85 і морський коктейль 111. Риба тижня в нас лосось заморожений 305 гривень упаковка. Ковбаса тірольська напівкопчена 37 гривень за 100 грамів. Оселедець в олії від Норвен по 59,50. І сьомга слабосолена Норвен 215 гривень. Морозиво Гранді з кокосом по 17,50. Каштан від Розумний вибір по 10 гривень.
Морозиво «Стоп Наркотик» 20,50, стакан «Велікан Ескімо» 24,50 і стакан «Велікан» в стаканчику по 17,50. Вино Коблево 1,5 літри 135 гривень. Джек на вагу по 21 гривні за 100 грам. Батончики «Рошен» по 16,50. Шоколадка Мілка 68,90, шоколадка Кіткат новиночка по 82,40. Шпроти «Своя лінія» 50,30. Вівсяні пластівці Делюкс по 34,10. Рис від Делюкс по 70 гривень. Шоколадки Лакмі з різними начинками по 35,50. Кава Картнуар розчинна 260, мелена 215. Майонез «Щедро» 31,90, салатний 25,20, провансаль 41,30. Чай Ті Моментс по 42,20, трав'яний 43,20 і також асорті 56,90. Чай Мономах 32,30, 28,50 і розсипний 50 гривень. Актуальні знижки та акції в АТБ, які дійсні з 20 по 26 серпня. Масло молоке 73%, 78,80. Плавлений сирок пластинками по 48,90. Новинка і по знижці вареники з сиром по 37,90. Пельмені з яловичиною та свининою 124 гривні. Пельмені панські від Левада по 64. Пельмені фірмові з яловичиною 115 гривень. Сир 12 місяців натертий 63, подріблений 70 гривень, шматком 121,50. Курячий рулет від Добров 151 гривня. Сьомга слабосолена від «Своя лінія» 81 гривню. Оселедець 45 гривень. Сьомга слабосолена філе шматок 150 гривень. Ікра горбуші зерниста 229,50. Морозиво 100% в стаканчику 12,70, в брикеті 14,50, півкілограмове 65 і чорна кава 13,50. Також новий товар по знижці – мінтай по 200 гривень за кілограм. Риба цього тижня в нас скумбрія 196 гривень за кілограм. Креветки від «Своя лінія» 190 гривень. Крабові палички «Своя лінія» 69. Напої фрателі в баночці по 25,20. Шашлик в маринаді по 20,50 за 100 грамів. Морозиво «Золотий каштан» від «Своя лінія» по 15 гривень. Морозиво «Факел» з згущеним молоком по 18,90, пиво львівське 17,15 58 гривень, корона по 43 гривні, вино безалкогольне по 140 і 127 гривень. А взагалі на вина світу зараз знижка до мінус 40%. Паштет по 24,50. Чай день у день різні смаки по 26 гривень за упаковку. Пепсі по 34,30, а зі смаками 35,50. Напій Спрайт та Фанта по 40,70.
Соуси густо, сирний 21,50, часниковий 20,30, салати з тунцем 57,50, 58,50 і 50,50. Печінка тріски 72 гривні, шпроти 62 гривні. Майонез Оліс 34,70, 44,70, 51,90 і соуси по 18,60. Печиво Ловіта з желейною начинкою 26,50, Міленіум по 48 гривень, велика лакмі 109 гривень. Кава зі Львова 124 еспресо, львівська традиційна 145, Амбасадор мелена 158 і 138 гривень, Амбасадор розчинна 270 гривень. Кава Якобс в зернах 680, мелена 160, а розчинна 260 та 300 гривень. А також в зернах зараз знижка на каву Амбасадор 600 гривень за упаковку. Чіпси Pringles по 97,90.
Розпаковочка з Аврори. Показую, що взяла, а взяла я все-таки ось цю швабру. Подивимося, яка вона нормальна чи нормальна. Швабру показувати зараз не буду, вже покажу в ділі, бо Владик вже її склав, заховав, коротше, не хочу йти доставати. Мені навіть, дивіться, коробку з цінничком віддали, 499 гривень. Потім, ще перед історія. Прям такого новорічного я ще не скупляла. Я хочу зробити, знаєте, прям окреме відео, новорічні покупочки туди-сюди, і це все зняти, і це все тоді показати. Але те, що я побачила, що вже закінчується, думаю, Крістіна, бери, бо потім не буде. Взяла ось цей адвент-календар, хочу попробувати і розпакувати, і показати, і продегустувати від Millennium. Потім розходнички. Одні губки, другі з ароматом капучино мені подобаються. Взяла я ось цей чайок, будемо пробувати. Тут 4 нових види, новорічна колекція. Спробуємо. Ось такі бубенчики для стірки куртки. Потім нова згущеночка. Бачила хороші відгуки. Будемо пробувати з зайчиком. Тоже для розпаковочки ось такий боксик з цукерками. Їх розбирають, тому я вирішила взяти. І оце, блін, там лишилась тільки одна. Думаю, ні-ні-ні, чекати, поки будуть в мене новорічні покупки, а потім я це не попробую. Може, правда, його ще привезуть, але я взяла. Ну, це, в принципі, все з новорічного. Антисептик маленький. Потім арома ці пакетики. Мені подобається. Ну, цей так солодко пахне, що це якась ваніль, не було полунички. Мені, до речі, подобаються вони. Інтим гель Зая, ось такий великий, 150 гривень. І гель для душу. Якісь ось такі завезли. Мені подобаються ось з дозаторами, і він дуже гарно пахне. Я його понюхала. Мені сподобався, і я його взяла. І це все на 1500 гривень. Ну, швабра 500 гривень, а оце все вийшло на 1000. Ну, блін, да, це 100 з чим-то, то 100 з чим-то, це 100 з чим-то, це 100. Понятно. Отакі зараз ціни.